шістсот п'ятдесят чотири штуки в одній ракеті.
Начальник групи розмінування Д С Н С Рівненщини Іван Яремчук показує касетний боєприпас Коба три Б тридцять. Каже, найбільше таких вибухових пристроїв доводилось знешкоджувати на деокупованій Херсонщині.
Летить на певній відстані, розкриває свої шлюзи. Ці починають касетні елементи вилітати і засипають там територію п'ять гектарів.
Від початку повномасштабної війни двадцятитрирічний Іван Яремчук у складі групи рівненських піротехніків їздить на розмінування фронтових та деокупованих регіонів. Тиждень тому він повернувся з Херсонської області. Каже, місцеві жителі звертались і показували, яку територію треба розмінувати.
Приходять, кажуть, о, у мене там засипано, засіяно три гектара земель, мені треба з ними щось робити. Кажу, почекайте, земля нікуди не пропаде, але ваше життя може пропасти. Краще не йдіть, ми туди заженемо машину розмінування, коли вона звільниться, все перевіримо, все пшеницю, зерно зберете, все буде добре.
Перше робоче відрядження піротехніка було на Київщину навесні минулого року. Пригадує, тоді ще не мав практики розмінування, адже тільки влаштувався на роботу. Знешкоджував боєприпаси на звільненій території поблизу Чорнобильської АЕС.
Пробули десь там два з половиною місяця. Траплялися дуже різні вибухонебезпечні предмети, це як протитанкові міни, протипіхотні міни, гранати, ручні, реактивні, протитанкові гранатомети. Працювали, знищували, звозили. Артилерійських снарядів було безліч, ми їх там навіть не рахували.
Наступна поїздка групи Івана Яремчука була у Донецьку область.
В Донецькій області все відрізняється дуже від Київської області. Там в Київській області зайшли і вийшли, а тут на Донецькій області вони є завжди, будуть, і навіть і зараз вони там ходять по тих місцях, які ми розміновуємо, і ставлять надалі ці міни.
У Донецькій області Іван Яремчук був шістнадцять днів. Потому його групу перевели на Херсонщину. Там, зокрема, обстежували поля й території біля ліній електропередач, аби електрики могли відновлювати енергопостачання.
Там просто заставляли цілі мінні поля. Там по тисячі мін можна було вилучати. Ну, це все робиться не за день, це треба для цього час, люди. Також під різними мінами можуть бути свої сюрпризи. Можуть поставити маленьку міну, наверх противотанкову міну. Ти береш, витягуєш противотанкову, а знизу маленька. Маленька починає взриватися, детонує цю велику міну.
Іван Яремчук каже, свою роботу любить, хоча рідні, зізнається, спочатку дуже хвилювалися і відпускали його неохоче.
Всі кажуть, бережи себе, бережи себе. Мама була в шоці, каже, куди ти їдеш, дитино?
Але нічого, поїхав, приїхав живий. Вже там за третій чи четвертий раз, коли їхав відрядження, мама вже каже, е, все нормально, буде жив. Тато таке переживали дуже сильно, дзвонять, питають, як там, кажу, небезпечно. Кажу, бережемо себе, все добре.
Зараз Іван Яремчук готується до наступної поїздки на деокуповані території.
Про що я зараз мрію? Щоб швидше вже закінчилась війна, поїхати за кордон на море.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.